Доброго ранку, шановні друзі! Сьогодні у нас 4 січня. Я ще раз хочу привітати вас з Новим роком, побажати здоров'я, успіхів у вашій праці і мирного неба в Україні, і взагалі на землі, щоб ніколи не було воєн, бо це страшне. А зараз я хочу показати, чому я показую погоду. Бо в мене є в хаті щось таке, що зв'язано з погодою. От так ось. Ви знаєте, є такий магазин, який я не можу пройти мимо. І ось ми з Олексієм зайшли в такий магазинчик. Зараз я це висиплю, покажу, але бачите, яке. І ще тут є маленький пакетик. Я хочу висипати і показати. Бо я ще сама не дивилася, все ніяк не доберуся. І думаю, ну не можна пройти мимо такого. Подивіться, от за ці всі тюльпани. Бачите, дивіться, які. Так, вони, звичайно, не першої свіжості, розумієте, що вони вже повинні бути або вкорінені, або... Але тюльпан, от за ці всі тюльпани, бачите, така коробка. Ну, тут, я не знаю, скільки тут цибулин, то Олексій вибирав, різних-різних, 6 доларів. І ще я теж не могла пройти мимо, зараз покажу. Ой, як же їх називають? Крокуси. Я трошечки взяла. Ну, думаю, ну, я їх так люблю, вони такі ніжненькі. Перші квіточки. Ось тут штучок 10 чи 15 я взяла, не знаю. От. Так кинула. Вони взагалі по 13 центів за цибулинку таку. От. Ну і що, і прийдеться мені зараз брати. На вулиці можна садити, але ж їх треба, щоб до морозів, якщо впаде на них мороз, то аби вони встигли вкорінитися. Бачите? Цибулинки гарні. Ну, то я думаю, все-таки їх у відра. Зараз посадити у відра. У мене ще є трохи, бо я багато у відра посадила, то що в землю, але зараз я боюся запорпувати їх у землю, бо це зараз передають там і 5 градусів морозу. І такої землі, не знаю, я в роздумах. Але швидше всього я все-таки у відра. От потримаю трошки у відрах, вони вкоріняться, потім зими сніжні в Канаді. І я випорпаю там якусь землю, сніг, і все-таки їх закрию сніг потім, щоб вони пройшли стратифікацію гарно і цвіли. Тому що мали невеличкий досвід. Отакі бульбочки я берегла і посадила.
Ну, думаю, до 8 березня. І що ви думаєте, вони просто не дали стрілку, квітку. Квіточка була на отакі 10 сантиметрів від землі, від бульбочки, то це не годиться. Тобто потрібна стратифікація, щоб цибулька дала швидкість росту, викинула і мала силу росту. Все своєму, як кажуть, все має своє значення і силу, і все треба робити, як потрібно. Бувайте здорові, мені успіхів у посадці. Бувайте!